двадцять восьмого серпня викладачі та співробітники кафедри провели природно-пізнавальний захід, присвячений вивченню видів екологічного туризму та біотуризму із застосуванням спеціалізованого обладнання для дослідження біоресурсів міста Харкова.
Одним із напрямків діяльності кафедри біомедичної інженерії є впровадження технологій для здорового образу життя. Це, зокрема, екотуризм. Це саме інтелектуальний туризм з використанням енергозберігаючих технологій та різних інтелектуальних перетворювачів та пристроїв. Це, зокрема, і гнучкі сонячні панелі. Наприклад, ви можете бачити, вони гнучкі, вони можуть кріпитися до вітрил. Далі це різні пристрої. Наприклад, це використання підводного буксировщика, можете бачити. А також перетворювачів, наприклад, анемометрів, які теж використовуються у біомедичній апаратурі, зокрема у спірометрах.
Під час проведення природно-пізнавального заходу співробітники кафедри дослідили активний екотуризм, тобто подорожі на водному транспорті, які рухомі мускульною силою. Екологічний туризм та біотуризм – це особливий вид туризму в Україні, сутність якого полягає в організації відпочинку в екологічно чистих місцях для вивчення водних, повітряних та біоресурсів України за допомогою екологічних, зелених та енергозбережувальних технологій.
Таким чином, впровадження цього напряму сприяє популяризації здорового образу життя та досягненню третьої цілі сталого розвитку ООН – міцне здоров'я та благополуччя.